Ще й здача осталася в діда.
Тоді завжди все.
Тільки ходив щось довго до магазину, тут іти набагато швидше.
А під гору важко.
Під гору було важко йти, туди з'їхав. Ну, по хліб ходив дід.
Да.
От і купив. Ох, це ж і хліб.
Ох, і воєнний.
Такі здоровенні хлібини. А по скільки ж вони оце так? Тут не написано.
А де хіба це таке, я можу сказати?
Не, та двадцять шість гривень, а стільки маса.
двадцять шість гривень.
А, ось є маса. вісімсот п'ятдесят грам.
О.
Черкаська область.
О.
О, оце усього. Що дід ходив по хліб, він з заданням справився. А що це ти так по дішовки скупився?
А тобі надо.
Та, звісно, взяв, взяв маленьку цю, та й вона дешево.
Ну, хватить тобі.
двісті дев'яносто. Мені хватить, да, дід мені каже, що хватить.
Хватить тобі поки. Більше ж не було.
Молоко, головне. Це ось до цього. Що то я таке? Ось все, що він купив. Це отакий тільки був, да?
А то, то Сережка ти передав.
А, в магазині не було?
Не було.
А, це подарили дідові.
Я в жовтенькому був через що я.
Не містить кофеїну, містить тільки інулін. Обоєм з інуліном тепер. Ага.
Серега, каже, Лариска мені купила дві штучки. Одну, ні, так, то він золив.
А він взяв, вона тепер побачить усього.
Він, він каже, я не знаю, чи Оксані, чи, чи мені одна.
Ага.
Каже, бо я каже, поки не буду пити.
Ага.
О, то дав їй одну. Бо вона каже, я одну тобі, одну Оксані взяла.
А.
То він мені одну.
Так що дід побазарював.
Каже, на Людки хай п'є.
Да. Та, да, це, це мені, да. Ну, я раз у день, а ти стільки раз у день його хлебаєш.
Ну, я казав, що к- краду.
Не крадеш ти, це я в те краду.
Та, ну, бери. А ти в мене крадеш.
Да, я не співаю, дивлюся, є кульок, уже дивлюся, випити немає. Дід його, не знаю, чи йому так,
Рано тільки п'ю. І вечором коли-неколи там можу випити. І все.
ну не знаю, щось він швидко кончається. Цього, знаєш, що ще в нас закінчується?
Та стільки ж тут.
Цукор.
Стільки ж тут дев'яносто.
Оце де отут ось у баночки і там ото весь.
Ну, то треба буде коли там на базарі п'ять.
Ото весь цукор.
Мішечок.
От мені цікаво, як не стане цукор, що дід буде робити. Головне, принесе, він у тебе сильно бистро, швидко десь дівоїться.
Що, на базар піду та візьму. Що.
Я то з цукром не п'ю його. Я трошки оцього для красителя ложечку цього і ложечку меду, і все.
То ж, самий, то самий цукор. А то, ну що, <laughs> то й не надо.
Да, ні, ну, ну, цукру я в тебе не беру. Чи ти такий довольний сидиш, либишся ще?
А що таке?
Полтавочка, яка воно красива, диви.
А, корівка.
Полтавочка. Дуже смачно. Оце найкращий хліб.
Да.
Хто не пробував, раджу попробувати.
Попробуй.
Ще якби він був ото такий порізаний, то взагалі б йому ціни не було б взагалі. Да. А так ще прийдеться і різати його.
Є й порізане. Ну нічого.
Ну нічого. Але ж він такий великий. Оце я його пополам розрізаю.
Хоч хватає.
Одну половину залишаю, а другу в морозилку ложу, бо дід не вспіває їсти. Хліб, хліб тільки дід їсть у нас.
Ну і що?
Оце. А як скажеш, іди по хліб, то він ще гнеться, гнеться. Ні, таки пішов, бо мені треба було. Ось о, продукт у мене кінчився.
<laughs> І оцей теж.
Харчовий. І це ще, там є ще пару штук, ложок ще, так?
Надо. Да.
У тій коробочці. Ну, думаю, хай і цей купиш. Я йому дала тут з розчотом, щоб на все хватило, а він ще й здачу приніс.
Ще й зекономив.
Ну, молодець, дід, будеш тепер завжди так ходити.
Ну то ж, хто ходить в гості по утрам, тот поступает мудро. Понял?
Да, а то оно і утро.
То там сто грам, то тут сто грам, на то оно и утро.
Правильно, утро в тебе десять часов, це в нього утро, а зараз вже не знаю стільки, одинадцять, мабуть. Бо ти ж цілий час ходив там десь.
Ну, а що? Так, а що я хотів, вже забув.
Так, ну все тоді, да?
Да, на, на, сейчас пока все.
Ну, давай тоді. О, що, кури? Що? Що? Чого дивитеся? Одним оком. Так, Пушинка, це на тебе чи на мене дивляться? Прийшла я своїх курей привітати з весною. Отак ось. А ну. О, вони вже побачили. Побачили, ось петухи вже побачили. На те. Ну, ну, діло буде. Жаль, що так мало. Клюйте, то дід не доїв. Селера, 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 листя зелене із селери. Цілу зиму росло. А це те, що старе осталося, а молоде ще росте там у горщику. Така рослина родюча, живуча, так що можна на зиму у вазоні вирощувати. Стільки ж його дід їв, їв та й не поїв, а там молодого наросло вже. Так що винесу його скоро на двір, та й хай росте собі далі. Хороша, і запах приємний, і користі багато з нього. Та ще й курям. Та клюйте, бо нема більш зеленого нічого, дивитися на нього. Да.
Ото. Пушинка. Чого ти курей смущаєш? Вони на тебе як дивляться. От горе з пушинками з цим. Отак, потроху та й поклюють. Ну, більше немає, все. Все. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ай, моя тепличка, тепличка. Тут ще ніхто нічого поки не збирається робити. До кінця місяця сюди тут толку немає. Це в квітні місяці тут буде. Так. Що це? О, ось вона ця селера. Вона й перезимувала, ось вона й почне рости. Отак то. А це спаржа. Побачимо, чи буде рости, чи ні. Та чого вона не буде? Мабуть, должна рости. А це не знаю, що воно тут. Росло, росло, замерзло. І петрушка, і щавель. І що тут тільки не є. І земля тут позамерзала, і коробочки. Ну, скоро понаходиться усе. Усе скоро понаходиться. Так. Ага. Дід їм ще й гарбуза на терано та дав.
Ох, і оце.
Да, пішли клювати гарбуз будуть. Та вони не голодні. Тут дід їх так годує, що вони скоро й нестися перестануть. Такі жирні.
Що я їх то годую?
Та подиви, вони не... Знаєш, як курка голодна, то вона аж літає на голову, давай їсти. А ці потихеньку пішли, ці не пішли.
То вони не голодні.
То я ж кажу, що вони не голодні. А дід їм старається щось добреньке дать, дать, а вони і нестися не хотять по-людському. Та й по курячому теж. Єлі-єлі, звісно, як вони воно такі курки. І півні ще стільки. Так, ладно, щось сьогодні похмурий день такий. Підемо в хату топити та будемо грітися. Оце і все. Плани на сьогодні. Нема.
Последнього гарбуза стер.
Да. Такий сумний день якийсь. Воно, що, що, що робить в таку погоду? Немає настрою ніякого. Правильно, дід?
Що це він сумний?
А подивися, небо. Небо, небо яке.
Та що?
Плакуче якесь.
Завтра сонце.
І доща немає, нічого немає. От горе. А завтра, може, й сонце буде. Ну нічого, всім доброго дня. Нехай день буде добрим.
Ось сюди скільки того буде.
Що там таке, дід? Не пускають чи що?
Пів
Заходьте, заходьте. Не стісняйтеся, де вас носило. Ага, як завжди.
Кому на Русі жить хорошо?
Дідові нашому. Зранку по гостях. Да, дід?
То ходит гости по утрам, то, то поступает мудро.
Тарам, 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 тарам. Угу.
То тут сто грам, то там сто грам. Зато оно и утро. Поняла?
Да.
Вот так.
О, <laughs> о, дід.
Ну, що таке? Щоб не мало було.
Да, дід.
На той год буде, як останеться.
Та, дід. Що це ти притягнув? Ти всю землю забрав у магазині, мабуть.
Що це всю?
Не всю?
Є, щоб не кричала, що мало. Ти ж на розсаду, в теплицю будеш сипати.
То ще й мало буде, якщо в теплицю. А на розсаду мені стільки не треба. Я там два горшочки собі посію.
То понятно. А в тепличку підсипати ти ж будеш, як розсаду садити.
Ну, то да, тепличку треба, мені багато такої, да.
Ну, то, то, то що ж я тобі буду? Щоб ти мені вози не заносила, а я ти.
Ну, це ще на тепличку цілий місяць ждать.
Ну, то пождеш.
Ну, ладно, дід.
О,
Приніс так приніс.
да. Це вода тобі.
Що тут? Воду мені приніс.
О.
А кицьки щось приніс?
А як же, я що тобі?
Вона ну як бігає. Так,
Два її, її асортименти.
справ її своє оце сідло. Тобі не стидно з таким сідлом оце ходить?
Надо нове купити.
Та, то це полагодь візьми.
О, а це полагодить та на цього.
Да, дід, да.
Та буде далі тягати.
Да, буде. Що тут у не? О, ще нігті ніхто не пообрізав. Та воно не вело. Не
Та да. От ти ж спіши. Порозсипай, дай її, ну хай гризе, якщо буде гризти.
Та кицька така буде гризти.
Не знаю. А що ж їй ковбаси купить?
Кс-кс-кс-кс. На, кицька, на. Гризи, якщо ти будеш таке гризти.
Як голодна буде гризти.
Да.
Да.
Вона з голови вже не хоче.
Як схочеш. То на пізніше буде, хай лапи гризе.
Да. Хай лапи гризе. Ти думаєш, вона оці лапи страшні буде гризти?
Як схоче.
От бідна кицька.
Я розкажу.
Дають їй таке, самі не хочуть.
А що ж їй треба?
А я не знаю, що вона.
Окорочка?
Якби ж вона сказала, що хоче.
Отож, окорочка сильно дорого ж.
Да, вона м'яско любить. Таке без кісточок.
Ага. Воно де, жує, жує, хай жує.
Та вона давно її не гризла та й схватила.
Отож хай гризе.
Ну, нехай погризе, а ці я відварю їй, да?
Як схоче.
Хоч відвари, хоч звари.
Ох і дід. Приніс кицьки і що хоч з ними та й роби.
О.
Страшними цими лапами. Ого, дід. сорок літрів. Та наче й справді. Ой, щас почнемо вирощувати, да, дід?
Будеш вирощувати. сорок, двісті тридцять гривень.
Оце двісті тридцять гривнів, боже. Та на ці гроші я б вже помідорів купила б та наїлася.
То тож.
<laughs> Я попробую їх виростити. Ну, це щоб не було скучно, да?
Ну да, щоб щось.
Будемо вирощувати.
Щоб да, поки те, та це, та те вложиш, та воно й шкурка тільки не стоїть.
Да. Ну да, дід, да.
А що то залетіло, де?
Та то хай полежить там, де забереш. Бо вона пуста та й полетіла. Так, дід, ладно, диви, що сьогодні ще й буде і день хороший, чи що?
Зараз на ставок рвану.
Та який ставок?
А куди?
Де твої дрова ті, що ти заготовив?
У мішку?
Нема там?
Та що тобі ще надо?
Нема, да.
Щас занесу ще мішок і хвата. Вчора півтора спалила і кричала.
І у відро пусте, воно чогось стоїть. Так, дід, ти чо? Спішиш так, аж перекидаєшся на той ставок.
Ну я ще не спішу. Я ще не спішу.
Успінеш. Так, день буде, але вітер північний. Так що чекаємо тепло.